Друзі, привіт! Мене звати Наталка Матвієва, і сьогодні я хочу з вами поговорити про щоденник вдячності. Багато з вас чули про цей щоденник вдячності, багато вас ведуть цей щоденник вдячності, а багато пробували, залишали, ну і, можливо, більше не поверталися до цього процесу. Отож, що собою являє щоденник вдячності? Це, іншими словами, ваша особиста книжка, де ви записуєте якісь гарні речі, які з вами відбуваються у вашому житті. До прикладу, наш мозок працює таким чином, що ми не відфіксовуємо часто гарних речей, які з нами трапляються кожного дня. Але ми дуже добре відфіксовуємо все погане, що з нами трапляється, і тоді в кінці дня ми, лягаючи спати, кажемо: о, ну все, день не вдався, такий складний був день, суцільні проблеми. От, і щоденник вдячності покликаний для того, щоб ми навчилися зауважувати, що в нашому житті відбуваються також і дуже гарні речі. Вони маленькі, вони дрібненькі часто, ми їх не зауважуємо, але вони є. І ціль цього щоденника – зауважувати ці речі і бачити, що наше життя наповнене не тільки якимись проблемами, якоюсь постійною боротьбою, що ми як, знаєте, принцеса Ксена на полі війни постійно з чимось боремося, а й бачити те, що щось гарне відбулося, що сьогодні гарне небо, що світить сонце, що моя дитина здорова, що я випила смачної кави і м, з колегою маю дуже гарну зустріч. Тобто ці всі фактично дрібні речі, вони і роблять наше життя, і наша ціль – це зауважувати. Отож, з допомогою щоденника вдячності ми вчимося наш мозок зауважувати ці гарні речі, дрібні, які трапляються з нами кожного дня. Отож, в кінці дня берете свій улюблений зошит, берете ручку і записуєте мінімум п'ять речей, які з вами хороших сталися за сьогодні. Мінімум п'ять речей. Це можуть бути прості, банальні речі. Запах кави, зустріч з колегою, гарна погода, дитина посміхнулася. Ну, прості банальні речі. Вперед. І навчити наш мозок їх бачити. Бачити не тільки те погане, що з нами відбувається, а й бачити, що з нами також кожного дня відбувається щось хороше.
Ця практика, і, або іншими словами, ведення цього щоденника вдячності є дуже доброю для людей, які мають депресивний розлад, або для людей, які зараз знаходяться в якомусь стані апатії, або щось так сумно в житті відбувається, і здається, ніби нічого гарного немає. Тому цей щоденник, це було би саме то. Варто на це звернути увагу. Також дуже така гарна практика, яку можна застосовувати разом зі своїми дітьми. Візьміть трьохлітрову велику банку, кольоровий папірчик і кожного вечора, коли закінчується день, сідайте з вашими діточками і нехай дитина напише, що доброго з нею сталося сьогодні. Скрутіть цей папірчик і кидайте в цю банку. І вже за рік ви побачите, скільки у вас радості відбулося, скільки кольорових гарних папірчиків є в цій баночці. І ваша дитина таким чином буде вже змалку вчитися, що з нею в житті відбуваються дуже гарні речі насправді. І е, таким чином вже в дорослому віці вже мозок буде фіксувати, що так, зі мною сьогодні сталася неприємність, але зі мною ще сталося е, і це добре, і друге добре, і третє добре. І воно ніби приходить в якийсь такий баланс. Людина починає розуміти, що не все в житті так погано, що відбувається і щось добре, і щось погане, але треба вміти це зауважувати. Тому, любі друзі, в передсвяткові дні шукайте ті промінчики сонця, які з вами відбуваються кожного дня. Закручуйте їх в кольорові папірчики, кидайте в банку і спостерігайте, як ця банка поступово-поступово наповнюється чимось гарним і приємним. Гарного всім дня! Па-па!